До їдальні. Так, до мене прийшла одна думка. Заховаю свою жуйку у підручник. Нарешті підручник з математики мені знадобився. Ну що, погнали? Ай да я! Ай да молодець! О, Лілі, а дай мені окуляри. Я нічого не бачу. В окулярах я точно здаватимусь розумнішим. Секундочку, Квентін. Ти та підручник з математики? Цікаво. У мене прокинулась цікавість точних наук. Проходь, зараз перевірю на уроці. Дякую, міс Моніка. Ура! У мене вийшло! Тепер можна нарешті спокійно пообідати. Ммм, я жахливо зголоднів. Почнемо з нагетсів. О, я також хочу. Як же смачно! Ось це так! Квентін, та ти легенда! Зміг пронести їжу повз грізну міс Моніку. Велике дякую. Мені не шкода, налітайте.